Та-да-та-да, та-да-та-дан, та-да-та-да, та-да-да-дан. Ну що, шпацир по Львову в денний час мене неабияк надихає. Настрій просто бомбезний, яскравий, незважаючи на те, що похмура погода. Львів поступово перетворюється на новорічну казку, і це додає настрою. Погодка прийнятна, сіренько, немає світла, не дуже з інтернетом, але знову ж таки щастя і радість дістаємо зсередини і несемо її у світ. Ми з вами знаходимося на одній з моїх найулюбленіших вулиць площі Ринку, вулиці Галицькій. Тут я мешкала в готелі, вам про нього розповідала. Тут багато крамничок. Ось там позаду мене площа Ринок, Львівська катедра, почивальня Боїмів. Всі місця, які знає кожна людина. І я вже, напевно, років 5, в мене аж просто чешуться руки, як то кажуть, зробити оцей репортаж. Тому що, ну саме, напевно, мені його треба зробити. Ви знаєте, чому люди, які слідкують, які дотичні до мене. Тому що саме на вулиці Галицькій, за адресою Галицька, 9, розташована сама моя найулюбленіша крамничка Шапо. Подивіться на цю красу. Кожен раз, а крамничка ця працює 35 років, тобто з величезною історією. Коли я приїжджаю до Львова, я щось тут купую, тому що найкращий капелюховий магазин не тільки в Україні, а в Європі, саме на вулиці Галицькій за адресою 9. І ми зараз з вами туди зайдемо. І повірте мені, що це буде один з найкращих, найсмачніших, найемоційніших, найдрайвовіших репортажів. Тому що справа ховається, де ви думаєте, у капелюсі. Ну що, заходимо всередину? Ну що, моєму щастю немає меж. Знову ж таки повторюся, що кожного разу, коли я приїжджаю у Львів з дитинства, з юності, я завжди йду на вулицю Галицьку, тому що тут моя мека. Ви знаєте, що в мене капелюхів тільки зимових, напевне, більше тисячі. Про літні я взагалі мовчу. Все, що стосується головних уборів і стилю, це те, що я плекаю в собі особисто з дитинства. І дуже часто навіть, ну, часто кажуть, а, Оксана в шляпі, да, це саме так. Ну що, тут у нас представлені вироби чешського бренду неймовірної якості Тонак. Якість перфектна. А от ми з вами зараз будемо міряти, я буду вам розповідати і буду вас занурювати в цей неймовірний вайб. Ви пам'ятаєте, Богдан Сильвестрович Ступка завжди казав, і, до речі, на вулиці Марії Заньковецької, на вулиці Заньковецької і колишньої Станіславської, тепер вулиця Богдана Ступки в Києві, де жив Богдан Сильвестрович Ступка своєю родиною, він, ось такий його барельєф, ось так от він вітається, знімаючи капелюха. Хто у Києві, будете в театрі Франка, обов'язково зайдіть і подивіться на цю красу.
Богдан Сильвестрович Ступка казав, що коли йому батько, а він же в австрійському Львові батько жив, батько казав: Богдане, в тебе завжди мають бути капелюхи, тому що поважаюча себе людина має мати капелюх. Ти коли йдеш до театру, ти його знімаєш, вітаєшся, це дуже шляхетно, одягаєш на голову. Боже, як я це все люблю. Для мене це органічно. Чи тому, що я чернівецька дівчинка корінням, і я то все бачила ще в тих давніх Чернівцях, в яких я народилася, де молода Софія Ротару стояла на Кобилянської, Мозговий, і Ян Табачник, і усі-усі відомі музиканти. Що воно просто в мене в органіці, але я без капелюхів жити не можу. У мене ранок починається з того, що я продумую не те, що я одягну з одягу, а який я підберу собі капелюх. І так, годі теревенити, давайте перейдемо до примірок. Так, знову повторюся, що цю красу ви зможете купити у Львові біля площі Ринок, в середньовічному центрі Львова за адресою вулиця Галицька, 9, майже напроти по діагоналі Львівська катедра і опочивальня Боїмів. Не промахнетеся. А вітрина така, що вона просто вас притягне. І так, усі модники і модниці, будь ласка, запрошую до етеру. Лінуся, ти грай кадром, як тобі там подобається. Ну що, поїхали. Я сьогодні ось такій кресані, Лінуська трошки збільшуй. Це, ну, так можна сказати, як канотьє, але це гуцульська кресаня, вона, певно, стилізована. Гуцули дуже люблять ці яскраві барви. Ось тут леліточки, пацьорочки. Це мій ну, капелюх дизайнерський, він зроблений для мене. Я його знімаю, нехай він відпочиває. Ну що, червоний колір – це те, без чого я жити не можу. Червоне – то любов, червоне – то кохання, це моє улюблене, і без червоного я просто аж ніяк. Тому я, напевне, почну. Давайте ось цього циліндра. Скажіть, ви багато бачили людей в циліндрах? Я думаю, що не дуже. Як я обожнюю циліндри, смокінг. Аж циліндри бувають не тільки чоловічі, а й жіночі. Уявіть собі, як це сексуально еротично. Жінка в червоному смокінгу із червоним циліндром, із червоною помадою на вустах. Ну це ж просто ах! Ну що, міряємо? Лінусь, грай кадром, дивися. Певно, що я сьогодні, я випадково одягнула яскравий пуховичок, він не під циліндр, але тут кольори, які підійдуть під все те, що я буду вам оповідати. Показуй, Леночка. Дивись, там грай кадром. Так. Червоне – то любов, а циліндр – то просто зачарування. Це все з правдивого фетру. Є кролячий фетр, є фетр з вовни. Тепер давайте ми з вами заміряємо. Оце у нас називається пілоточка. Я дуже люблю такі чудові, це кролячий фетр, дуже м'яка, дуже зручна. І ось подивіться, яка це неперевершена краса.
Будь-який костюмчик, як завжди еротично виглядають стюардеси. Скажіть, ну я думаю, що не один мужчина в еротичних фантазіях собі щось там фантазував на тему стюардес. Ну так це ж тому, що в них пілоточки, не інакше як. Пілотка — це взагалі просто бомба. В мене є і з вуалью, і різні. Ось я вам демонструю чешську від фірми Тонак, чудову чарівну пілоточку. І я вже на неї точу зуба.